Виконком в черговий раз планують переформатувати. Цього разу за пропозицією міського голови зі складу виконкому планують виключити Вікторію Ставицьку та Віктора Немазаного. Ці зміни цілком прогнозовані, адже Вікторія Ставицька, яку намагається скинути з посади секретаря всіми засобами мер міста та його оточення, небажана людина у виконкомі. Так само небажаним є і Віктор Немазаний, який є соратником тієї ж Вікторії Ставицької. Цікаво, що замість цих членів виконкому планується ввести керівника місцевого підрозділу «Оболоні» Володимира Шклярука та підприємця Георгія Гострого. А також, якби заочно, навіть без вказання прізвища, секретаря міської ради. Оскільки офіційної інформації з цього питання не існує, то можемо лише сказати, що у кулуарах говорять про імовірне заняття цієї посади Ольгою Чумак, яка нині є заступником міського голови. Цікаво, що імовірно посаду ще одного заступника мера обійме нинішня директорка Дмитрівської школи Людмила Сосна. Вона ж є депутатом міської ради та близькою до першого заступника міського голови Людмили Давиденко людиною. А ще вона є одним із засновників фірми, що нині орендує центральний ринок нашого міста. Які зміни очікуються у вищих щаблях влади Олександрії, побачимо незабаром, адже імовірно, що кадрові питання будуть вирішуватись вже на ближчій сесії міської ради.